Слава Україні! Всім привіт! В мене питалися, як перейти на євросервер, при цьому не закачуючи самої програми. Для початку ми заходимо в сайт, ось, забиваємо в пошук і заходимо. Відкривається у нас така вкладка, ну вона в мене відкрита вже тут, цю закриваємо. Нажимаємо «Увійти». При вході може бути така штука, що воно не заходить, воно тут крутиться собі, щось пробує загрузити, ось бублік крутиться, але по факту воно не заходить. Що ми робимо в такому випадку? Нажимаємо ось цей ярличок. Раз. У нас відкривається ось все, що ми можемо собі встановити. Так? І автоматично бачимо, що ми вже зайшли. Но якщо ми не заходили перед тим, нам потрібно буде вписати свої дані, тобто логін, пароль і зайти. Відкриваємо і нажимаємо Account Management. Для початку змінимо мову, десь то воно було тут. Ось, знайшли. Так, мова, мова, мова українська. Так. Зайшли ми в особистий кабінет. Для переходу нам потрібно гортати вниз. Як бачимо, ми тут бачимо керування доступом, керування підписками, захист даних, тобто цього може не бути. І тут появиться вкладочка, така ж сама, таке ж саме появиться віконце, на якому буде писати перенесення серверу. Тобто нажимаємо перенести і далі, керуючись інструкціями, робимо все, як показано. І таким чином ми переносимо сервер. На цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь, діліться відео. Всім пока.